Чому обрали цей будинок?
Е, ну, взагалі, сподобався як, місце розташування, да.
Місце розташування?
Що це клубний дом. Е, був варіант е, такий дивитися на Дніпровську браму, це там по тій ж ціні. Ну, це ц- виявився цікавіше. Та ну, Дніпровська брама це як, е, як мурашник, а тут менше людей, ну, то есть більш сподобалось.
Да, тут менше людей.
І ми мешкаємо недалеко, нам подобається місце розташування.
У нас батьки поруч живуть, тому нам сподобалось це місце.
Супер, не очікували, що сьогодні настільки масштабне свято буде. Дякуємо забудовнику Grand Family. Молодці, що організували. Неочікувано. Family. Е, Дякуємо за, за те, що співпрацювали з вами. Дякуємо за чудову квартиру, за те, що у нас все вийшло. І ми знаємо, що у двадцять другому році зупинилося будівництво надовго. Пере- Всі переживали, всі це знають. Е, Ну, все вийшло, і за це дякуємо.
Да, ми вийшли з цієї ситуації, все гаразд, і ми дуже їм дякуємо за це.
Да. Да, і дякуємо нашим З С У за те, що.